Щедро і щиро линуть слова, бо ювілей в дорогої людини, яка з нами поряд не день і не два, а ще відтоді, як з'явилися ми, тобто телерадіокомпанія «Броди». А людина, про яку зараз іде мова, наш незмінний керуючий транспортним засобом, без якого ні туди і ні сюди, Олег Євгенович Войнаровський. Чиста, добра, щира людина, що несе у наш колектив завжди радість, гарний настрій, веселий сміх. З ним поряд легко і просто, бо допомагає долати не лише далекі відстані, а й проблеми та негаразди, якщо вони в когось виникають. Він поряд, коли потрібна допомога, підтримка, порада, до нього дослухаються у колективі, адже має беззаперечний авторитет та чималий досвід роботи. Олег Євгенович – професіонал своєї справи. Його вмілі руки творять дива, тобто можуть з купи залізяччя відродити до життя авто, зладнати будь-яку деталь, змусити залізного коня вправно і впевнено долати шляхи у будь-яку погоду. Ось такий він, наш ювіляр. двадцять першого березня Олег Євгенович зустрів особливу дату – п'ятдесятиліття, яке єднає дві половинки життя – ту, що минула, і ту, що попереду. В одній – шана, повага, авторитет, щаслива сім'я, море друзів. І все це щасливо переходить у другу, де чекають нові досягнення, нові турботи і тривоги, і ще так багато нових радощів і, звичайно, ювілеїв, що передуватимуть сторіччю. Тож нехай ці прийдешні літа подарують вам, шановний ювіляре, сто усмішок на кожну днину, сто радощів і стільки щастя. Хай будуть друзі й рідні поряд, хай все задумане удасться, нехай фортуна обіймає і завжди приязно сміється, хай ангел вас охороняє, хай щастя вам рікою ллється. Такий, найкращий із людей, фонтан позитиву та гарних ідей, що має за символ несхитність і сміх, якого ми любимо щиро усі. Вітаємо!
Навколо друзів зібралось багато, сльозинкою щастя скотилось під вій. Таке довгожданне для кожного свято, нарешті настав день народження твій. Таке довгожданне для кожного свято, нарешті настав день народження твій. І я бажаю в цей радісний день, нехай вино кришталево іскриться в колі друзів у морі пісень. Усе задумане здійсниться в день народження радісну мить. Хай кожне слово теплом зігріває, хай на крилах до тебе летить той, хто кохає. М-м-м. Хай будить зранку тебе поцілунок і ніжний голос шепоче люблю, бо це є найкращий у світі дарунок, коли ти знайшов половинку свою, бо це є найкращий у світі дарунок, коли ти знайшов половинку свою. І я бажаю в цей радісний день, нехай вино кришталево іскриться в колі друзів у морі пісень. Усе задумане здійсниться в день народження радісну мить. Хай кожне слово теплом зігріває, хай на крилах до тебе летить той, хто кохає, м-м-м, той, хто кохає. І я бажаю в цей радісний день, нехай вино кришталево іскриться в колі друзів у морі пісень. Усе задумане здійсниться в день народження радісну мить. Хай кожне слово теплом зігріває, хай на крилах до тебе летить той, хто кохає, м-м-м, той, хто кохає.